Вітаю вас на каналі громадської організації «Антиколектор». Сьогодні розберемо скарги до НБУ на неправомірні дії кредитора. Така скарга може бути відносно дій банку, мікрокредитної чи колекторської організації. До НБУ, тому що Нацбанк являється регулятором відносин між позичальником та вищезгаданими організаціями. Якщо ви вбачаєте зі сторони кредитора неправомірні дії, перед зверненням в НБУ потрібно письмово звернутися до самого кредитора для врегулювання проблеми. Без такого звернення НБУ може відмовити вам у скарзі. А отже, коли кредитор надав відповідь, котра вас не влаштовує, або взагалі проігнорував ваше звернення, тоді в самий раз звернутися до Нацбанку. У зверненні до кредитора потрібно розкрити суть правопорушення, бажано з посиланням на норми закону. Для прикладу, коли кредитор неправомірно нарахував вам штраф в період дії воєнного стану, можна посилатися на закон про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період дії воєнного стану, а саме на те, що неустойка, штраф, пеня та інші платежі, сплата яких передбачена договором про споживчий кредит, нараховані включно з 24 лютого 2022 року за прострочення виконання за таким договором, підлягають списанню кредитодавцем. Зразок звернення в описі під відео. Відправляти такі звернення потрібно Укрпоштою, рекомендованим листом з описом вкладенням та повідомленням про вручення. Обов'язково потрібно зберегти квитанцію та копію такого звернення. Для того, щоб дізнатися адресу кредитодавця, на котру потрібно відправляти заяву, ви можете перейти на сайт кредитодавця та прочитати всю юридичну інформацію. Як правило, її розміщають внизу сайту або окремим пунктом меню. Після того, як ви відправили таке звернення, у відповідності до законодавства чекаєте 30 днів на відповідь. Якщо зі спливом цього часу відповідь не надійшла або вона вас не влаштовує, можете писати скаргу до НБУ. В такій скарзі потрібно розповісти суть питання, зазначити інформацію про себе та контакти. У скарзі вкажіть ваше прізвище, ім'я та по батькові, місце проживання та електронну адресу. Розкажіть суть порушеного питання вашої скарги. Важливо, Нацбанк не розглядає анонімні звернення. При письмовому зверненні до скарги обов'язково потрібно долучити копію заяви до кредитора, копію квитанції про надсилання такої заяви та опис поштового вкладення. Крім надсилання Укрпоштою, ви можете відправити свою скаргу на електронну пошту НБУ. Також можете зателефонувати на гарячу лінію або скористатися формою на сайті. Відповідь на письмове звернення надається Нацбанком не пізніше 30 днів. Якщо звернення не потребує додаткового вивчення та перевірки, то відповідь надається впродовж 15 днів. Загальний срок вирішення питань не може перевищити 45 днів.